Розпочинаємо хресну дорогу Господа нашого Ісуса Христа. Перпівий за нас страсі, Ісусе Христе, сину Боже, і нас, притерпівий за нас страсі, Ісуса Христа, сино Божий, помилуй нас, притерпівий за нас страсі, Ісусе Христе, сина Боже, помилуй нас. Ступна молитва, мій Господи Ісусе Христе, ти з такою великою любов'ю відбув цю хресну дорогу, щоб померти за мене. А я невдячна, стільки разів погортила тобою. <кій> Люблю тебе, Господи, і щирою жалою, що образила тебе. Вибач мої провини і дозволь супроводжувати тебе на цій дорозі, мого спасіння. Мій любий Ісусе, ти йдеш умирати, тому що любиш мене. Я теж хочу жити і померти. Поєднані з тобою. Стація перша. Ісуса засуджує на смерть. Слава страстям Твоїм, слава довго терпіння Твоєму Господи. Уявімо собі, як палат наказує бочувати Ісуса і коронувати терного вінком, потім засуджує Його на смерть. О Спасителю невинний і немилосердно котований не палат, а мої гріхи засудили тебе на смерть. Це для заслуг цієї хресної дороги допоможи моїй душі щасливо відбути подорож у вічність у Твоє царство любові. Мій Ісусе, люблю тебе більше, ніж саму себе, каюся, що образила тебе моїми гріхами і благаю, бережи мене від спокуси, знову відступитися від тебе і дай духовної сили виконати твою святу волю. Отче що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Дів, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлону Твого. Бо ти породила Христа, спаси і Збавителя душ наших, претерпівей за нас трасті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація друга, Ісус бере на себе хрест. Слава страстям Твоїм, слава терпіння Твоєму, Господи. Уявімо собі, Ісус, двигаючи хрест на своїх плечах, думав про нас і за нас жартував Небесному Отцеві свою смерть на Голгофі. О, Спасителю невинний і немилосердно котований, приймаю усі страждання, які ти призначив мені, Це для невимовних страждань, які ти заснав, двигаючи свій хрест, благаю тебе, поможи мені терпеливо з підкоренням твоїй Божій волі нести мій життєвий хрест на ці долоні горя, горя і сліз. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прищем винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословена підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Претерпілий за нас страстя Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація третя, Ісус перший раз падає під тягрем Христа. Слава страстям Твоїм, слава терпіння Твоєму, Господи. Уявімо собі, як Христос перший раз упав під Христом, Його пресвяте тіло було зранене, немилосердним бачуванням, а голова у турного вінку знесилений цілком, Ісус, ледве ступав і не раз падав на землю. О, мій Спасителю, невинне і немилосердно катоване, не тяжкий хрест, а моє ріхи завдали тобі стільки страждань, а найболючіші Твоєму вселюблячому серцю, задля заслуг цього першого падіння бережи мене від упадку гріха. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо пануватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками, і під підлану Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших, притерпівей за страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй помилий нас. Стація четверта, Ісус зустрічає свою страждальну матір. Слава страстям Твоїм, слава того терпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як відбулася зустріч Ісуса і Його страждальної Матері на цій болючій дорозі. Ісус і Марія поглянули на себе. І їхні погляди, немов гострі мечі боляче зранили їхні серця. О, Спасителю, невинний і немилосердно катоване, задля болю, які ти відчув під час цієї зустрічі, дай мені, ласку щиро любити твою пресюту матір, а тимного страждання мати своїм могутнім заступництвом допоможи не забувати про страсті Твого Сина і викарбувати їх на моєму серці. Отче наш, ще сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і наведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, тобоє, тими жінками. І благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і час, і на віки вічні. Амінь. Притерпівий за страсті, Ісуса Христе, Сину Божий, помили нас. Стація п'ята, Симон, Киринеєць допомагає Ісусові Насти хрест. Слава страстям Твоїм, слава добротерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, я з кожним кроком Ісус щоразу знесилюється, тож юдеї злякалися, щоб Він передчасно не вмер, вони хотіли розп'ясти Ісуса, а аби ще більше принизити, тому змусили Симона Киринейського допомогти Ісусові нести хрест. О мій Спасителю, невинний і немилосердно катований, не буду відмовлятися від Христа, як це робив Симон Киринейський. Приймаю хрест, який ти призначив мені, ти помер з любові до мене, тому я бажаю, коли настане моя година померти у любові до тебе. Отче наш, нащей, сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлону Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, притерпівей за нас страстя, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас. Стація шоста, Вероніка, витрає Ісусове обличчя. Слава срастям Твоїм, слава добротерпінню Твоєму, Господи! Уявімо собі, яким побачила Ісуса, свята Вероніка, Його пресвяте обличчя було вкрите потом і кров'ю. Вона підійшла до Спасителя і витрила йому обличчя. Подяку за цей вчинок Ісус залишив на її хустинці відбиток свого пресвятого лику. О Спасителю невинне і немилосердно катований, яке гарне донедавна було Твоє обличчя, але тепер не пізнати Його краси. ж гарною була і моя душа, коли у таїнстві хрещення отримала осяючую ласку, але відтоді я заплямила її моїми гріхами. Лише ти, мій Спасителю, можеш повернути моїй душі колишню красу. Отче наш, ще сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Благородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з ти благословена тими жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Притерпівий за нас страстя, Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас, стація сьома, Ісус, друге, падає під тягарем Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Уявімо собі, як Ісус другий раз падає під Христом, це падіння ще більше посилює Його страждання. О, Спасителя невинне і немосено катоване, скільки разів Ти вибачав мені, а я знову грішила і зневажала Тебе задля заслуги, які ти здобув над цим другим падінням, допоможи мені завжди перебувати у Твоїй ласці. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти жінками і благословений підлону Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наша. Протерпівей за настрастю, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас. <клух> <клух> Стація восьма. Єрусалимські жінки плачуть над Ісусом, слава страстям Твоїм, слава терпіння Твоєму Господи. Уявімо собі, як єрусалимські жінки плакали і розпочали ці співчуття до Ісуса. Вони бачили, як змордований і знасилений Ісус ішов на Голгофу, а Христос звернувся до них і промовив: не плачте наді мною, але над собою та над своїми дітьми. О Спасителю невинний і немилосердно катований, оплакує мої гріхи, не тільки тому, що ними заслужила собі на кару, але ще більше тому, що ними вчинила тобі прикрість, страх перед пеклом. Менше спонукає мене до плачу і страху, аніж моя зневага до Тебе. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Притерпівий за настрастя Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 9. Ісус третє, падає під ярем Христа. Слава страстян Твоїм, слава того, терпіння Твоєму, Господи! Уявімо собі, як Ісус третій раз падає під Христом від цілковитого знесилення, а жорстокі кати змушує Ісуса йти аж до самої вершини Його хресного шляху. О Спасителі і невинний, і немилосердно катований, задля заслуги, який ти зібрав на цій дорозі відкуплення, дай мені силу не зважати на людський осуд і долати ріховні пристрасті, бо через них я погорчувала, Твоєї приясню, Отче що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою. Благословена між жінками і благословенний підлана Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, претерпівий за нас страсті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація Десята, із Ісуса знімай одяг і напувають жовчу. Слава страстям твоїм, слава добропінню Твоєму, Господи! Уявімо собі, як катина сильно здирає з Ісуса одяг, просяклий кров'ю, який прилип до Його зраненого пресвятого тіла. Вони так пагубцем його здирали, що разом з одіждю виривали і шматки шкіри. О Спасителю невинний і немилосердно катований, задля болю, якого ти зазнав під час здирання одежі, допоможи мені позбутися прив'язання до земних речей. Щоб я могла усім серцем полюбити Тебе, бо тільки Ти заслуговуєш на мою щиру відданість, Отче наші, сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо виноватцям нашим і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, радиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословенний підлону Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наша, претерпівий за настрасті Ісуса Христа, Сина Божий, помилий помилуй нас. Стація 11. Ісуса розпинають на хресті, слава срастям Твоїм, слава Того, терпіння Твоєму, Господи. Уявімо собі, як Мочителі поклали Ісуса на хрест, Він простирає свої руки і приносить своє життя у жертву Небесному Отцеві за наше спасіння. Немилосердні кати до хреста прибивають Його руки і ноги, а тоді піднімає хрест і пересмертні огоні наш відкупитель повис на цій шибниці. О Спасителю, невинний і немилосердно катований, розіпни і моє серце біля своїх стіп, щоби воно завжди любило Тебе і ніколи не зневажало гріхами мого Творця і Господа. Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословена на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Претерпівий за нас, трасці, Ісуса Христа, Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 12, Ісус, морай на Христі, слава страстям Твоїм, слава терпіння Твоєму, Господи. Уявімо собі, як після тригоденного конання у невимовних терпіння Ісус хилив голову і помер. О Спасителю невинний і немилосерно катований, побожно, цілую той хрест, на якому ти за мене помер. Своїми ріхами я заслужила собі не на нещасливу смерть, але Твоя смерть це моя надія. Задля заслуг своєї смерті дай мені ласку померти біля, біля Твоїх стіп, промовляючи зі щирою довірою у Твої руки віддаю мою душу. Отче наш чай, сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам, провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богорадиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений підлону Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, притерпіве за настрасті Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 13, Ісуса, знімаю з христа, слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Уявімо собі, як після смерті Спасителя два його учні, Йосип і Никодим, зняли Ісуса з хреста і поклали на руки страждальної матері. Вона ніжно прийняла свого мертвого сина і любляче пригорнула до свого серця. О Спасителю невинний і немилосердно катований, дозволь мені любити тебе, бо крім тебе одного нічого собі не бажаю. Багатостраждальна Марія, задля любові, якої твоє зранене серце палає до сина і Господа, прийми мене за свою дитину, молися за мене і вбережи від усякого зла. Отче наш, що і Сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена між жінками і благословений підлону Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, претерпівий за настрастя Ісуса Христа, Сина Божий, помилуй нас. Стація 14, Ісуса, кладуй до гробу, слава страстям твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Уявімо собі, як учні несуть померлого Ісуса до гроба, що був викутий у скелі. Богородиця супроводжує їх, допомагає загорнути тіло Ісуса у плащаницю і вкласти у гробі. Потім великим каменем закрили вхід і всі відійшли. О, Спасителю, невинний і немилосердно катований, цілує той камінь, що закрив тебе від моїх очей. Однак смертю своєю ти смерть подолав і третього дня воскрес. Благаю тебе, даруй мені ласку, славно воскреснути у день страшного суду і піти до неба, де вже повік буду любити тебе і прославляти. Отче наш що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, благодатна Марія, Господь тобою, благословена між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Претерпівий за настрасті, Ісуса Христе, Сино Божий, помилуй нас, не Святішого Отця, Отче наш, що і сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші яким ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визвали нас від лукавого. Амінь Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з благословенна благословена між жінками і благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, претерпівей за страсті, Ісуса Ісусе Христе, Сину Божий, помили нас. Протерпів за нас трастя, Ісуса Христа, Сина Божої, помили нас. Протерпівий за нас страстя, Ісуса Христа, Сина Божій, помили нас.